дев'ятнадцятого жовтня відбулась чергова сесія Радехівської міської ради. У зв'язку з тим, що депутат міської ради Людмила Сухар склала свої депутатські повноваження, а наступний у списку від блоку Петра Порошенка відмовився, обрано нового депутата. Протокол про його затвердження на сесії зачитала голова міської виборчої комісії Наталія Остапчук.
Відповідно до статті дев'яностої Закону України про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року Радехівська міська виборча комісія постановляє визнати обраним і зареєструвати наступного за черговістю кандидата в депутати Кулич Юлію Олександрівну та видати тимчасове посвідчення депутата Радехівської міської ради. Протокол номер двадцять від сімнадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого року.
Юлія Кулич публічно зачитала присягу депутата, після чого її привітав міський голова та присутні у залі депутати.
Присягаюсь додержуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади.
Вітаємо Юлію Олександрівну дружно оплесками і бажаємо їй теж плідної праці на розвиток нашого міста.
Уже з депутатським посвідченням в руках Юлія Кулич зайняла своє робоче місце в сесійній залі. Одним з важливих для усієї Радехівської громади питань порядку денного стало питання продовження ремонту міських водоочисних споруд. Його представив міський голова Степан Коханчук.
Ми говоримо про те, що Міністерство екології за сприянням депутата Верховної Ради Михайла Леонтійовича Бондара має намір виділити нам кошти в сумі більше мільйона на природоохоронний захід на, на наші очисні споруди. І відповідно до цього нам потрібно з вами покласти повноваження замовника природоохоронного заходу з міської ради на водоканалізаційне підприємство. Ми детально розглядали це питання на бюджетній комісії. Комісія прийняла рішення рекомендувати
Окремим стояло питання водопостачання нового масиву приватної житлової забудови у місті Радехові.
реконструкції мережі централізованого водопостачання вулиць Богдана Хмельницького, Об'їзна, Миру і Незалежності. Проект сам розроблений, за нього були оплачені кошти. Лишень потрібно зараз пройти експертизу і деякі зміни внести в цей проект. Там на цей проект у нас ще є п'ятдесят тисяч. З тих п'ятдесят тисяч ми заплатимо тільки певну частину на експертизу проекту. І решта коштів ми рухати звітам не будемо, вони там будуть залишитися, вони там є. А відповідно нам потрібно доробити далі цей проект. Це буде стосуватися вже вулиці Незалежності, Кармелюка, Заліз... Залізняка і Об'їзна.
Він раніше планувався розробити першою і другою чергою цей проект. Але до нас приїжджав проєктант, ми збиралися, і бюджетна комісія збиралася, і ми збиралися з проєктантом, і вирішили, що нам не потрібно перша і друга черга, а потрібно зробити двома проектами. Тут є реконструкція, тут вже не може бути реконструкція, а має бути будівництво, нове будівництво, бо там мереж немає водопостачання. І відповідно нам потрібно для того, щоб почати якісь дії, для проєктанта потрібно прийняти рішення.
Дане питання та пропозиції узгоджено з начальником фінансово-господарського відділу міської ради Любою Яремко та одноголосно схвалено депутатами у статті видатків міського бюджету.